Благословення Небожителів. Глава 70. Падіння золотої статуї. Злидень ховає стражденного сина. Покличте його негайно, наказав Сє Лянь. Фен Сінь зімкнув вказівний і середній пальці правої руки разом і притиснув їх до скроні, з'єднуючись з Му Ціном в мережі духовного спілкування. З іншого боку Ці Жун клацнув язиком. То ти вийшов з того віддаленого місця Юнаня. Воістину, безплідні землі породжують непокірних злиднів. Думаєш, ти можеш пограбувати богів тільки тому, що ти бідний? Тоді я не буду грабувати, сказав Лан Їн. Я віддам шану і поклонюся цьому твоєму богу прямо зараз. Я стану на коліна і буду благати його дати мені гроші, щоб врятувати життя людей мого рідного міста. Але чи почує він мене? Ці Жун здихнув і пробурмотів подумки, думаючи, чи не втече цей хлопець з усіма грошима, ніби він має на це право, якщо кронпринц нічого не вдіє. Тому він відповів. Його високість кронпринц став богом, а божества зайняті до смерті. У кого ж знайдеться час на вас, злиднів? Почувши це, Лан Їн повільно кивнув. Я теж думав, що йому не до цього. Не те, щоб ми ніколи не молилися та не благали, але річ у тім, що це зовсім не допомогло. Ті, кому судилися померти, все одно помруть. Сє Лянь був вражений, а інший культиватор вигукнув. Ти! Як можна бути таким нешанобливим у божих залах? Хіба ти не боїшся покарання небесного? Однак Лан Їн відповів. Це вже не має значення. Нехай покарають мене, якщо вони повинні. Я більше не боюся залишитися без спасіння. Так чому ж я повинен боятися бути покараним богами? Ці Жун махнув рукою, і кілька слуг, що чекали збоку, кинулися вперед, оточивши чоловіка, та почали безжально бити злидня. Фен Сінь все ще працював над тим, щоб пом'якшити їхні удари, і здавалося, що Лан Їна просто розчавлюють на порох. Однак чоловік перебував у ошелешеному стані, не уникаючи та не ухиляючись. Він лише зрідка підіймав руки, щоб захистити ранець на спині. Збоку Ці Жун схопив жменю динного насіння та прийнявся жувати, трясучи ногою. Лупцюйте його, лупцюйте його добре на шану ім'я принца Сяодзіна. Воістину сам образ мафіозі. Почувши, як він називає свій власний титул, Лан Їн раптово підняв голову. Ти принц? Що ти за принц? Ти живеш у палаці? Ти можеш зустрітися з королем? Ці Жун сплюнув. Я твій дідусь. Ти все ще думаєш, що можеш побачити короля? Чи не так? Його величність має мільйон справ. У нього не знайдеться часу на тебе.
Лан Їн повернув шию та вперто вимагав. Чому він не має часу на мене? Боги не мають часу на мене, і його величність теж. Тоді хто має час почути мене? До кого мені йти? Чи знає король, скільки людей загинуло в Юнані? Чи знають про це жителі королівської столиці? Якщо вони в курсі, то чому радше просто кидають гроші у воду, ніж дають їх нам? Ці Жун холодно хихикнув. Це наші гроші, і ми будемо витрачати їх, як захочемо. Навіть якщо ми використаємо їх як каміння, щоб кинути у водичку. Це нікого не стосується. То чому ми повинні віддавати їх вам? Що, у вас більше підстав тільки тому, що ви бідні? Хоча в цьому була своя логіка, вона була неймовірно недоречною для цього часу та місця. Сє Лянь вже збирався знайти спосіб, щоб запечатати рота Ці Жуну, як раптом з-за храму з'явився молодий чоловік у чорному одязі, який швидко перебирав ногами, поспішаючи. «Ваша високість кликав мене?» Сє Лянь помахав йому рукою. «Муціне, швидко йди сюди. У всіх молитвах, які ти отримав останнім часом, було що-небудь про засуху в Юнані?» Му Цін також був вражений. Ні, нічого такого не було. Фен Сінь вигукнув. Як такого могло не бути? Біженці вже добрались до столиці. Його тон був надто звинувачувальним, і Му Цін закам'янів, різко відповівши. Я сказав правду, нічого не було. Чи ти хочеш сказати, що я навмисно приховую інформацію? Ну а ти сам що-небудь отримав? Я чергую в храмі кронпринца по непарних місяцях, а ти по парних. Якщо люди з Юнаня дійсно молилися про припинення засухи, то немає ніякої причини, чому всі молитви, пов'язані з цим, були б надіслані по непарних місяцях, а ти б нічого про них не знав. Фен Сінь зробив паузу та зрозумів, що це, безумовно, так і було. Я не казав, що ти робив це навмисно. Ти занадто багато думаєш. Здавалося, що вони були готові знову почати сварку, але Сє Лянь роздратовано подав знак паузи рукою. Гаразд, Фен Сінь нічого не мав на увазі. Ви обидва припиніть негайно. Обидва негайно закрили роти та припинили. У той же час Ці Жун нарешті втомився спостерігати, як його підлеглі лупцюють Лан Їна, і схопив невеликий мішечок, щоб викинути туди динне насіння, сказавши: «Тягніть цього грабіжника до в'язниці та замкніть його». Піддані підкорилися. «Буде зроблено». І кілька з них підхопили злидня. «Давайте спочатку розберемося з нагальною проблемою», – сказав Сє Лянь. «Врятуйте цього чоловіка, а про Юнань я розпитаю його як слід пізніше». Му Цін розслабив свій вираз обличчя і обережно запитав. «Ваша високосте, що ти плануєш робити? Ти не можеш просто так показати себе».
Після Вознесіння це було одне з правил, яке Сє Лянь ніяк не міг зрозуміти. Небожителі говорили, що повинні допомагати простим людям, але вони всі напускали на себе пиху та ставили себе вище смертних, забороняючи з'являтися перед ними за власним бажанням, що часто обмежувало його з усіх сторін, викликаючи велике розчарування. Добре, що у Сє Ляня також було кілька способів обійти це, і він, не кліпнувши оком, підняв руку та штовхнув. Люди, що стояли попереду, помітили, як тіні на землі затремтіли і розгублено обернулися. В наступну мить Ці Жун заволав. «Кузене кронпринц!» Сє Лянь перекинув власну божественну статую. Ця добросердечна і неймовірна золота статуя з мечем і квіткою в руках розгойдувалася вперед-назад, а потім повільно перекинулася на бік. Ці Жун виглядав так, ніби побачив, як його власна мати відштовхується від табуретки після того, як повісилася. Його серце розривалося, і він втратив будь-яку думку про Ланьїна, коли відчайдушно кинувся хапатися за ногу статуї, вперто намагаючись утримати її у вертикальному положенні, кричачи з переляку. «Чого ви, непотрібний мотлох, чекаєте? Допоможіть мені утримати його! Не дозвольте кузену кронпринцу впасти! Він не впаде!» Поки той був наляканий, Сє Лянь спокійно та недбало пройшов повз нього та вийшов із зали. Обличчя Фен Сіня і Му Ціна впали на землю. Минула мить, перш ніж Фен Сінь нарешті вигукнув. «Ваша високосте, це ж була твоя власна божественна статуя!» Статуя, що впала, була дійсно поганим знаком, тож це було щось на кшталт табу між небесними чиновниками. Небожитель, який би так просто перекинув власну статую, був нечуваним, рідкісним явищем у всіх трьох царствах. Це лише великий шматок золота, сказав Сє Лянь. Якби я цього не зробив, їхня увага не змістилася б. Ви двоє йдіть і продовжуйте тиснути на золоту статую, та не дайте їм шансу піти. Я збираюся зустрітися з цим чоловіком. Фен Сінь і Му Цін все ще не могли оговтатись та відкрили рота, щоб щось сказати. Вони могли тільки підкорятися наказам принца. Юнаки слухняно стояли поруч з божественною статуєю, і кожен використовував лише палець, щоб натиснути на неї. Їм потрібно було використати лише цю крихту сили. Цього було достатньо. Проте людям, хто тримався з іншого боку, потрібно було використати кожну ж частинку своєї сили наповну. І все ж вони могли тільки зберегти постать в одному положенні, скрегочучи зубами.
Що правда, то правда, дійсно чисте золото. Таке важке. Лан Їн, який раніше впав на землю, побачив, що ті піддані більше не звертають на нього уваги, та довго дивився на золотий блиск цієї божественної статуї, після чого підвівся на ноги, обтрусився та побіг геть, несучи свій ранець. Сє Лянь побіг за ним. Він пробіг чималу відстань і зайшов у густий ліс, озирнувся навколо та сів відпочити під деревом. Сє Лянь сховався за деревиною, легко вимовив заклинання та вміло трансформувався в маленького, вдягненого в біле даоса. Переодягнувшись, він оглянув себе, щоб переконатися, що все гаразд, і змахнув мітлою. Він думав саме про те, що йому зробити, щоб не викликати тривоги в чоловіка, коли побачив, що Лан Їн сидів навпочіпки біля калюжі під деревом, опустивши голову. Він копав руками землю. Руки цього чоловіка були великими, і одного удару було достатньо, щоб створити широку та досить глибоку вм'ятину. Бруд і пил летіли у всі сторони, коли він копав. Чоловік був дуже схожий на тонкого, чорного, здичавілого собаку. Сє Лянь тільки здивувався, чому він раптом почав копати ями, коли побачив, як він витер бруд об штани, зачерпнув жменю води обома руками та підніс її до рота. Побачивши це, Сє Лянь не зміг більше ховатися, тому вибіг, зупинив його руку, дістав із цянькунь рукавів пляшку з водою та простягнув йому. Лан Їн вже набрав повний рот води з калюжі, а його щоки порожевіли. Він спостерігав за маленьким даосом, який з'явився надто раптово, та не вважав це дивним і не відхилив його пропозицію, а взяв пляшку з водою, випивши весь вміст одним духом. Закінчивши пити, він лише промовив: «Дякую». Оскільки він все одно з'явився несподівано, Сє Лянь перестав дбати про природну появу. Він щосили намагався змахнути мітлою, як практик безсмертний, людина, якій можна довіряти, та запитав: «Друже мій, звідки ти прийшов і куди йдеш?» «Ми прийшли з затоки Ланер, з міста Юнань. Я збирався йти до королівського палацу, але передумав. Я більше не тримаю туди напрямку». Сє Лянь був вражений. «Ми?» Лан Їн кивнув. «Ми. Я і мій син». Сє Лянь ще більше розгубився, а його серце завмирало. Він дивився, як Лан Їн зняв зі спини ранець і відкрив його. «Мій син».
Всередині торбинки, яку він ніс на спині, було мертве тіло маленької дитини. Це було крихітне створіння, на вигляд не більше 2-3 років. Його личко було жовтим, щоки бліді, а на голові прилипло кілька пасом тонкого пожовклого волосся. Був навіть мертвенний висип. Маленьке лице було викривлене в дивний образ, ніби воно плакало, дуже нещасне. Очі були заплющені, але рот відкритий, проте вже не в змозі вимовити жодного звуку. Зіниці Сє Ляня звузилися, його дух був вражений до глибини душі. За секунду він втратив дар мови. Тепер зрозуміло, чому він відчував, що цей молодий чоловік мав дивне повітря навколо себе. Він не міг описати, в чому полягала ця дивність, але знав тільки те, що він був ненормальним. Те, як він говорив, як він поводився, здавалося, що він зовсім не думав про наслідки. Дурний і несамовитий. Але, судячи з усього тепер, для чого йому було думати про наслідки? Показавши сина, Лан Їн загорнув дитину наново та ретельно підв'язав мішечок. Дивлячись на те, з якою зосередженістю він це робив, Сє Лянь був смертельно засмучений. Він вперше бачив мертве тіло такого маленького немовляти і запитав, затинаючись. «Як помер твій син?» Лан Їн поправив ранець на спині та відповів спантеличено. Як він помер? Я не знаю, як він помер. Спрага, голод, хвороба, можливо, всього потроху. Він почухав голову. Коли я вперше виніс його з Юнаня, він ще трохи кашляв і кричав мені на спину. «Тату, тату!» Поступово крики припинилися, чувся тільки кашель. А потім і кашель припинився. Я подумав, що він заснув, проте пізніше, коли я знайшов щось поїсти та хотів розбудити його, він вже не прокинувся. Ця дитина загинула під час втечі. Лан Їн похитав головою. Я не знаю, як піклуватися про дітей. Якби моя дружина дізналася, що наш син помер, вона б накричала на мене до смерті. Після хвилини мовчання він додав. Я б дуже хотів, щоб моя дружина все ще могла на мене кричати. Вираз його обличчя весь цей час був спокійним, наче гілка з засохлого дерева або калюжа мертвої води без ознак життя та брижів. У Сє Ляня стиснулося горло, він не міг ковтнути та тільки промовив тихим голосом. Чому, чому ти не поховаєш його?»
Лан Їн кивнув. Я хотів вибрати гарне місце. Тут непогано, є дерева, які закривають сонце, та є вода. Я повернуся після того, як поховаю його. Ще раз вдячний тобі. Він кілька разів кашлянув і знову нахилився, продовжуючи копати землю руками. Сє Лянь тихо пробурмотів. Ні, не дякуй мені, не дякуй. Не треба. Саме тоді з'явилися Фен Сінь і Му Цін, які були збентежені, побачивши перед собою одного, який копав яму, а інший заціпеніло спостерігав за ним. Сє Лянь був не в змозі говорити та повторював кілька плутаних слів. Минув деякий час, перш ніж принц згадав, що просто дати води було недостатньо, адже цей чоловік повертався до Юнаня. Тому його рука знову залізла в рукав і почала там нишпорити. Врешті-решт, знайшовши те, що він шукав, він простягнув йому. Ось, візьми це. Лан Їн зупинився і уважно подивився на те, що було в руці Сє Ляня. Це була червона перлина не більша за ніготь. Її блиск був гладенький і чарівний, відполірований і блискучий, зворушливо красивий. Навіть якщо він не знав, що це було, лише за один погляд можна було зрозуміти, що ця маленька перлина була вкрай цінною. Це дійсно була та єдина сережка з червоної коралової перлини, яку Сє Лянь носив під час небесної церемоніальної процесії Шан-Юань 3 роки тому. Ця перлина справила на Му Ціна досить глибоке враження, тому в ту мить, коли він побачив її, його обличчя дещо змінилося. Лан Їн відкинув всі належні манери, і турботи нормальної людини залишили його, тому він просто простягнув руку, щоб отримати її. «Дякую». Він обережно заховав перлину за пояс, потім зняв мішок на спині і обережно поклав його у вириту яму. Тато скоро повернеться, щоб відвідати тебе. Закінчивши, він руками урочисто відсунув землю назад, щоб засипати яму з мішком. Сє Лянь підпер рукою чоло і заплющив очі. За мить юнак швидким кроком пішов геть. Фен Сінь з цікавістю запитав. «Ваша високосте, що він тут поклав? Він сказав «тато»? Він когось поховав?» Му Цін же був стурбований іншим. «Ваша високосте, я провів розслідування та з'ясував, що сталося. Юнань ніколи не був багатим місцем, їхні храми та святині нечисленні. Здається, у них також є місцеве правило, згідно з яким ті, хто не робить пожертвувань, не можуть молитися. Тому всі, хто відвідував храм наслідного принца, були заможними, а бідняки, які страждають від лиха, не могли навіть увійти.
Сє Лянь не відреагував на повідомлення, але тихо сказав: «Ви двоє їдьте в Юнані, подивіться, яка там ситуація. А я піду зустрінуся з радником і запитаю, що саме відбувається». Його обличчя ніколи не було таким похмурим. Двоє підлеглих не наважилися проявити недбалість і обидва визнали його наказ, пішовши за мить після цього. Сам Сє Лянь розвернувся та поспішив у напрямку гори Тайцан. Здавалося, лихо в Юнані могло бути тільки великим і ніяк не малим. Але навіть якщо він не міг почути голоси молитов, це не означало, що люди в королівському палаці не мали жодної здогадки про те, що там коїться. Цей Лан'їн не той самий, що Лан'їн із сьогодення. Ієрогліф «їн» відрізняється. Дуже дякую за прослуховування. Вітання зі Львова від мене і від моїх котиків.